Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Росія руйнує українську енергосистему, повертаються відключення світла. Не дивно, що деякі моделі зарядних станцій і генераторів вже додали в ціні до кількох тисяч гривень. І це лише початок. Чому? Докладніше далі. Ще з середини березня, коли окупанти відновили масштабні атаки по енергосистемі, продажі генераторів злетіли у 9 разів, зарядних станцій у п'ятеро, павербанків удвічі. Цікаво, що буквально до останніх днів здорожчання техніки не було, незважаючи на підвищений попит. Але ситуація стрімко змінюється. На окремі товари через блекаут вже почали зростати ціни. Найбільш помітно це на прикладі зарядних станцій та генераторів EcoFlow. Наприклад, генератор EcoFlow Smart Generator Dual Fuel, що працює на газі та бензині, ще у лютому коштував у середньому близько 52 тисяч 300 гривень. У травні цінник вже підскочив до 61 тисячі 600 гривень. Порівняно недорога зарядна станція River 2 Max у березні коштувала 20 тисяч 500, зараз 20 тисяч 800. На генератори, павербанки, ліхтарі ціни поки що відносно стабільні. Але все буде залежати від попиту та наявності товару на складах. Не виключено, що на ажіотажі у продавців зростуть апетити і вони спробують заробити по максимуму. Тим більше, що прогнози на літо від Укренерго невтішні, особливо якщо буде спекотно і українці масово вімкнуть кондиціонери. Депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко вніс до Ради черговий скандальний законопроєкт, який встиг викликати такий великий шквал критики як у соцмережах, так і серед колег-законотворців, що автор вважав за краще його відкликати. Що так обурило громадськість? Докладніше далі. Нардеп пропонує ввести податок на всі доходи та грошові перекази для тих українців, хто має менше трьох дітей або загалом бездітний. Цей демографічний збір пропонується платити усім громадянам від 21 до 58 років, доки не буде проведено демографічну реформу. Не доведеться платити людям із безпліддям та порушеною репродуктивною функцією, але це право треба буде доводити медичними перевірками мінімум раз на 2 роки. Сам податок становитиме 1,5% для бездітних, 1% для тих, у кого одна дитина, 0,5% для тих, у кого двоє дітей. Показово, що сам автор законопроєкту свої 38 років не має ані дружини, ані дітей, але відомостей про стан його репродуктивних функцій у відкритому доступі також немає. На щастя, цей дивний законопроєкт у Раді не підтримали. За словами голови фінансового комітету Ради Данила Гетманцева, він не має шансів на ухвалення. Нардеп нагадав, що податки на бездітних існували свого часу у фашистській Італії, комуністичній Польщі та в СРСР протягом півстоліття аж до самого кінця імперії. Нагадаємо, раніше нардеп Гривко пропонував обкласти податком гадалок, астрологів та інших екстрасенсів, а також ініціював законопроєкт про скорочення термінів ув'язненим за вироблення електрики за допомогою велотренажерів.
На порталі Work.ua з'явився розділ із пошуком вакансій, які дають право на бронювання працівників від мобілізації. Чим ці професії важливі для обороноздатності України, докладніше далі. Скажемо відверто, багато вакансій з бронюванням виявилися доволі дивними. Чим саме вони настільки важливі для обороноздатності країни – загадка. Наприклад, мережа ОККО шукає продавця-касира та оператора автозаправного комплексу, якому, крім зарплати 17 600 гривень, обіцяють бронювання від армії. Як стверджує компанія, за наявності необхідних військово-облікових документів усі її працівники мають бронь від служби у ЗСУ. Проте, якщо пальне є критичним товаром, чим так важливі для воюючої країни продавці-консультанти побутової техніки у мережі супермаркетів техніки «Фокстрот», важко зрозуміти. Найбільш цинічними себе показали кадровики супермаркетів мережі «Сільпо». У вакансіях охоронців особливо наголошується, що вони щодня стоять на варті миру та спокою гостей та співробітників супермаркетів своєї мережі. І тим самим також начебто беруть участь у захисті батьківщини. А чемпіоном абсурду стала заброньована вакансія мийника тари у львівській компанії з виробництва ковбаси «Сімейна ковбаска». У чому важливість такої посади для тилу – суцільна загадка. Схоже, саме зараз настав переламний момент у відносинах із Вашингтоном. Сталося це після поїздки до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена, яка сталася 15 травня. Докладніше далі. Як пише видання New York Times із посиланням на власні джерела, саме у столиці воюючої України пан держсекретар почав сумніватися у доцільності заборони наносити удари американською зброєю по російській території. І тепер закликає президента США Джо Байдена зняти обмеження. Нагадаємо, що такою є позиція саме президента – застосовувати надану зброю лише для самооборони у межах української території. Його погляд можна легко зрозуміти. За винятком Великої Британії та й то з багатьма умовами, жодна з країн, що входять до блоку НАТО, не дозволила використовувати передану Україні зброю на території Росії, тому що бояться відкритого конфлікту з Кремлем. Польща навіть заявила, що готова розглянути варіант збивати російські ракети з території країн НАТО. Як запевняє видання, погляди Блінкена змінилися після того, як окупанти відкрили новий фронт у війні проти України, і він на власні очі зміг побачити руйнівні результати російського контрнаступу. А наслідки жахливі. 22 травня мережею розійшлися фотографії Вовчанська, зняті з висоти пташиного польоту, на яких зафіксовано тіла мирних жителів міста, убитих окупантами під час наступу. Це результат створення росіянами так званої санітарної зони. У ЗМІ вже назвали Вовчанськ новою Бучею. По суті, після невдалого бліцкригу навесні 22-го року російські війська вперше так глибоко просунулися в Україні.
На щастя, Блінкен не єдиний високопосадовий американський політик, який вважає заборону президента Байдена морально застарілою. Як стало відомо «Голосу Америки», 13 конгресменів від обох партій закликали міністра оборони Ллойда Остіна дозволити Україні атакувати цілі на території Росії. Тим більше, що Київ раніше вже звернувся до адміністрації Байдена з проханням, аби Пентагон сам визначив об'єкти на російській території, по яких можна нанести удар. Після повернення із Києва під час свого виступу 22 травня перед конгресменами Блінкен укотре наголосив, що офіційний Вашингтон залишається проти. А після того, як зняв з Америки відповідальність, додав, що Київ сам має ухвалювати рішення, яким чином Україна скористається зброєю від західних партнерів. Конгресмени теж вважали за краще вмити руки. Багато хто з них наголосив у своїх виступах, що Конгрес, ухвалюючи рішення про військову допомогу Україні, не встановлював таких обмежень. Мовляв, ініціатива надходила від радника з національної безпеки Джейка Саллівана. Голова комітету Палати представників США у закордонних справах Майкл Маккол навіть створив карту, щоб показати наочно, що американські ракети можуть долетіти до російського кордону, де окупанти розмістили артилерію і ракетні комплекси для щоденних ударів по українській території. Наразі з ініціативи Держдепу в адміністрації Байдена тривають дебати щодо дозволу атакувати ці території. Цей момент може стати переламним не лише в російсько-американських відносинах, а й для перебігу війни загалом. Новий закон про мобілізацію, який викликав великий суспільний резонанс, змінив усі колишні правила для військовозобов'язаних українців. На тлі цього закону Кабмін ухвалив низку постанов, які посилюють положення закону та, на жаль, внесли ще більше сум'яття. Однак, щоб виконувати закони, їх потрібно, по-перше, добре розуміти. Тому Telegraf UA зібрав для вас усі нововведення, що стосуються повісток про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Які ж це нововведення? Докладніше далі. Для початку тепер українці отримуватимуть повістки про виклик до ТЦК Укрпоштою. За новим законом їх почнуть розсилати після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси проживання, тобто після 16 липня. При цьому повістки продовжуватимуть вручати військовозобов'язаним особисто. Їх вручатимуть цілодобово і вдома, і на роботі, і в інституті, та загалом у всіх громадських місцях, від вулиці до супермаркету. А також, звичайно, на блокпостах та пунктах пропуску через кордон. Коли вам вручать повістку, ви маєте розписатися в її отриманні. Але дуже важливо знати наступне. Якщо вам вручили повістку на камеру, або навіть якщо ви на камеру відмовилися її отримати, все одно повістка вважається врученою. До речі, коли вам видає повістку на роботі ваш начальник, він має за новими законами забезпечити також вашу явку до ТЦК.
А також повідомити військкому, що ви одержали повістку або відмовилися це зробити, якщо у вас саме такий намір. У самій повістці обов'язково мають бути вказані наступні дані: прізвище, власне ім'я та по батькові, якщо воно є, а також дата народження громадянина, якому адресована повістка, назва державного органу, що видав повістку, з якою метою вас викликають до ТЦК із точно вказаним місцем, датою та часом явки за викликом. Повістка має бути підписана посадовцем, який її виписав, також із датою. Насамкінець має бути реєстраційний номер повістки та роз'яснення про наслідки неявки. Під час отримання повістки важливо перевірити, щоб усе перелічене було на місці, а інакше цей документ можна вважати недійсним. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.